Сьогодні ми будемо готувати ліниву пасту mac and cheese. Тож сьогодні ми будемо готувати представника американської кухні, а це значить, що це буде дуже легко і дуже смачно. Ну, принаймні, я сподіваюся. Тож для того, щоб приготувати, нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це макарони, їх треба чотириста грамів. Сир твердий, необхідно сто грамів. Краще за все взяти чеддер, але я його не знайшов в А Т Б, тому взяв той, який мені більше всього подобається. Наступний інгредієнт – це вершковий сир, його треба сто грамів. Я не знаю, що малося на увазі в рецепті, але я взяв отакий ось. І також необхідне буде молоко. Ну, звичайно, не два літри, а трохи менше, десь чотириста мілілітрів. Ну, а також наші стандартні спеції, а саме сіль та перець. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, переходимо до приготування. Беремо форму, в якій будемо запікати, і першим шаром наносимо наш вершковий сир. Наступний шар будуть наші сухі макарони. Їх теж рівномірно розподіляємо і заливаємо все це молоком. Далі додаємо наші спеції за смаком. Тепер перемішуємо трошки макарони, щоб вони не зліпалися, але при тому, що перший шар максимально залишився на дні. Тепер відправляємо нашу страву в духовку і розігріваємо до ста вісімдесяти градусів на протязі двадцяти хвилин. Тепер натираємо сюди наш твердий сир. Беремо ложку і все це добре перемішуємо. І все це відправляємо знову в духовку ще буквально на десять хвилин. Ну от і все, наша паста mac and cheese готова. Смачного! Я теж, до речі, скуштую. Мені дуже сподобалася ця страва, тому я її обов'язково ще раз приготую. І вам рекомендую її спробувати. Ну а на сьогодні це все. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайки та написати коментар. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!